Da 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 da.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Людмила Олексіївна, що б ви нам порадили для читання влітку?
А що ви любите, класику чи сучасну літературу?
Нам краще б твори сучасних письменників.
Добре, пройдімо до стелажа, розкажу, які що до чого книжечки. Будь ласка. Так, ось, наприклад, дуже цікава книжечка «Дівчина онлайн». Якщо хто не читав, дуже раджу її прочитати. Нашої смілянської письменниці «Мої думки опише небі, небі вітер». Дуже також цікава книжечка про кохання якраз для вашого віку. Так, ще ось «Дорослі зненацька» книжечка сучасного Сергія Гридіна, теж рекомендую, щоб ви знали, як далі жити. Книжечка оця «Аргонавти», Степан Процюк. Також.
Можна я візьму ось цю книгу? А мені ця сподобалась.
Добре, дівчата, пройдімо до стелажа, я ще вам запишу ці книжечки. В якому ви класі? Скажіть, клас який?
Дев'ятий В.
Так, як прізвище?
Саміченко Юлія.
Так, і?
Саміченко Катя.
Добре. Так, Юлія. Читаєте. Так, будь ласка, розпишіться там за книжечку. Ім'я. І, будь ласка, розпишіться.
Дякуємо. До побачення.
До побачення. Приємного читання.
Щиро вдячні.